Будьмо уважні.
Мир всім.
І духові Твоєму. Премудрість. Прокимен, голос четвертий. Ти твориш духів ангелами своїми і словами своїми вогненне полум'я. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мій, величився ти вельми. Ти твориш духів ангелами своїми.
Святкова служба у Свято-Георгіївському монастирі на козацьких могилах 26 червня 2011 року. Звичайно, згадується служба 16 червня 1991 року, 20 років назад, при півмільйонній громаді українства, яке з'їхалося на свій перший грандіозний духовний з'їзд 20 років назад. Київська церква, в якій молився гетьман України Богдан Хмельницький, в кінці третього тисячоліття, які моляться і сьогодні, в неділю, 26 червня 2011 року. Ось приїжджають десятки тисяч людей, щоб відчути цей історичний момент, який був колись на сторінках української історії.
Святих, то нам на пам'ять приходить насамперед апостол Андрій Первозваний. Бо він першим проповідував це вічне життя. Він проповідував про Христа Спасителя. Він проповідував про очищення від гріхів жертовною смертю Христа Спасителя. Ми згадуємо нашого просвітителя Володимира Великого, святого Ярослава Мудрого, благовірну княгиню Ольгу, цих наших правителів. Вони хоч були і правителями, але святими правителями. Не такими правителями, яких ми бачимо в наш вік.
А нинішні правителі керуються земними інтересами, багаченням, і тому вони не святі, а ті святі. І тому ми їх згадуємо і дивимося на них, як треба керувати народом, як треба керувати державою. Сьогодні Петра Могилу, великого нашого українського святителя, який тяжкі роки захищав православ'я, відстоював православну віру. Згадуємо і інших великих святителів України. Відрізнялись від таких же самих сімей, але які жили вже не по правді і не жили любов'ю. То ті одні праведні, а другі грішні. Для чого Свята Церква святкує пам'ять всіх українських святих, чи взагалі всіх святих? Для того, щоб показати, що в різних умовах святі жили, але досягли святості. Не треба думати, що в наш час неможливо досягнути свій народ, свою історію, свою мову і свою церкву. Тому що треба мати свою церкву, а не чужу. А то ми часто любимо все чуже, а своє ганьбимо. Тому треба любити свою мову, свою церкву, свій народ і все своє. Але маючи любов, ми полюбимо тоді і інші народи, і кожну людину, яка зустрічається на нашому життєвому шляху. І чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Бог наш, славних апостолів, святого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Золотоустого, Іова, ігумена і чудотворця Почаївського, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, всіх святих землі української, і живота нині святих і всіх святих, помилує і спаси нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Покладання квітів та пам'ятного знака героям Берестецької битви. Такий величний хід священників Української церкви до пам'ятника козакам-українцям, які загинули 10 липня 1651 року під Берестечком, під Плешевою, де ми зараз знаходимося.
О, це Віталій Здубанів. Ігор засняв. Ти спізнав мене?
Десятки, сотні священників йдуть Щоб з молитвою згадати тих героїв України, які зробили величний подвиг для блага нашої неньки України.
Ігор вітає.
Який величний хід українського духу, нації і української незалежної душі, яка пломенить в прапорах і цих білих хмаринках нашого вільного українського неба. Прекрасні україночки йдуть на нашій прекрасній вільній українській землі.
Військова таємниця.
Торжественне покладання вінка до пам'ятного знака козакам Берестейської битви 26 червня 2011 року про пам'ять
Он, бачите, де тьотя Вера? Я ж вам кажу, туди давайте заведемо.
10 липня 1651 року.
Іди.
Від політичних партій,
Губа. Печатай. У нас же ж регіон не повністю. Чи хто це? Оце. Яка у вас така масть? Там вінок.
від молодіжних організацій.
Ото хор той із де кривенький звідти. Може, то з того села кажу. Там є хор. Да, який хор? Вільхівка чи Вільгельмівка, чи якось так, я вже забула, то Горохівський район.
Свій рідний край не кинем на поталу, відплатимо сповна усім, усі борги, для того піднялись, постали і повстали. Доволі горя й сліз, страждань уже доволі ми на своїй землі, не на чужих полях. Та все ж хіба є гріх, що рвемось ми до волі, що нам не треба тут чужого короля. Священні наші нам калина і тополі, і сині небеса, і золоте роздолля, і слава всіх віків, яка не пропаде, бо хто вдихнув п'янке повітря волі, вже в рабство не піде ніколи і ніде.
Що коли ми всі з різними партійними українськими прапорами прийшли сюди, на славні козацькі могили, тим самим ми якраз і демонструємо нашу єдність, що ми спільно разом, незалежно від того, хто належить до якої політичної сили, але української політичної сили, ми приходимо і демонструємо, що ми в часи наших перемог своєї партійної символіки. Це є абсолютно природньо і це тільки демонструє наш шлях до української звитяги. Знаєте, непростий сьогодні час, та зрештою, як і кожного року. Ми з вами збираємося тут і робимо якийсь певний Аналіз того, що відбулося за рік, оті козацькі могили, оті місця нашої славної української землі, які пролиті українською козацькою кров'ю, вони заставляють нас і аналізувати, і робити якісь певні висновки наперед. Що робити, як робити, як діяти, яким кроком іти заради української України. Сьогодні влада повністю є узурпована. Сьогодні в Україні появилася така собі соціальна українофобія. Українців принижують не тільки через те, що ми є українці. Українців принижують і хочуть зробити рабами, хочуть зробити кріпаками. Вони діють сьогодні проти нас, вони ці донецькі бандити, чисто своїми такими жуліківськими методами. Знаєте, як банда, як жуліки себе поводять, коли зустрічають співрозмовника. Вони спочатку намагаються його залякати. Отак і вони. Спершу пробують залякати, і якщо цей співрозмовник піддається на це залякування, тоді бандит буде ним володіти. Оце їхня тактика. Отак, зрештою, було недавно у Львові 9 травня, коли вони вирішили, знаєте, такий собі камінчик в город, не львів'ян, а всіх українців кинути. А ну давай подивимося. Ми будемо вулицями Львова носити червоні криваві прапори, під якими гинули мільйони українців. Вибачте за таке слово, схавають українці чи ні? Прореагують чи ні? Бо якщо українці реагувати не будуть, то завтра можна піднімати ціни на товари першої необхідності, то завтра можна піднімати ціни на житлово-комунальні послуги, завтра можна продавати землю, святу українську землю, завтра можна знищувати і соціально принижувати українців. Але самоорганізовані львів'яни дали відсіч. Вони не робили. Хоч як вони не погрожували, всякі єврейські організації проти Гурвіца, всякі комуністичні партії, що вони там поналажуть і будуть ходити вулицями міста Львова. Не було того, не сталося, бо вони знали, що українці відсіч дадуть. Чому я цей приклад привів? А тому що отак ми й повинні робити. Ми не повинні боятися. Ми повинні відстоювати свою честь. Якщо ми будемо відчувати в собі оту потребу захищати свою честь в першу чергу, от тоді в нас буде все. В нас буде держава, в нас буде стіл український багатий, до столу і все решта. Запам'ятаймо собі так само раз і назавжди. Нація Яка не має честі, вона ніколи не буде мати хліба. Вона завжди буде годувати окупанта. І сьогодні, в цей складний час, в якому опинилися ми, українці, ми, власне, маємо бути згуртованими на основі збереження нашої української честі. Якщо ми її зараз збережемо, завтра будемо мати все. І я в це вірю. Перед пам'яттю українських козаків, які боролися за українську державу, в якій ми живемо, але ще такої, яку вони хотіли і яку ми хочемо, держави ми не маємо. Але наша боротьба, але наша віра, наша пам'ять приведе обов'язково до української звитяги. І ми, українці, переможемо! Слава Україні!
Ось з мушкетами.
Боролися за українську державу вже під синьо-жовтими прапорами. 40-50 роки стала зброю теж для української земля,
А я повзу зараз, буду повзти. А де йду я знову?
зброю для українську державу. В 91-му році повстала українська держава, але, на жаль, ми сьогодні не маємо 20 років до влади самих українців, більшості та східних областей.
Наверное, фільм якийсь будуть знімати, казали. Ти чув?
Але це засвідчує те, що кожного з нас болить душа за цю Україну. Слава кожному з вас!
Тень.
Слава тим козакам, які полягли тут на Берестечко! Слава Україні!
Присядь собі, присядь.
Тут далеко це.
Табір Тевтонського ордену чи литовців. Йде відтворення битви під Берестечком, яка була 10 липня 1651 року. Перемовини між польськими військами і українцями.
Чуєш, що говорив? Поїхав.
О, і там, о, якщо є, то скажи, там в пакеті є. У тебе біля шофера.
Там Балтика дев'ятка була, я думаю, буде засильно.
Закрепко буде, правда?
Ну.
Мелко, мелко подивись.
Бий поляка!
Йоп, твою мать.
Мірик, терпи. Ти
Бий поляка, остане пиво.
Серый тренер.
Я знаю, що так льохко.
Значить, не поняв?
Да, да. Вау, вау. Церква, що знаходиться в підвал. Там ще перед боєм.
Ну, завтра
Я заберу українців.
Знаєш, і речі чарівко.
Я не вибирав тебе, рідна мати. Я не вибирав тебе, роде мій, і вовік не дано вибирати кров свою та оселю, край свій. Та якби я й мав таке право,
Дивіться,
то вибрав тебе, моя Русь. Я не знаю найвищої слави, крім тієї, що твоїм сином зовусь. Моя лагідна Русь, Україно, лиш тобою я плачу і сміюсь. Тут родився, зростав, тут загину, лиш для тебе живу і борюсь, лиш твої волошкові очі, золоту сонцесяйну косу я кохаю і п'ю до несхочу, та у пісні пташині несу. І трипільські лелеки хати у душі моїй.